Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Мати очільника економічного управління ес бе у Анатолія Лойфа, яка працює звичайною викладачкою, несподівано стала власницею елітної нерухомості на суму понад шістнадцять мільйонів гривень. Просто диво, якими успішними ФОПами стають близькі родичі СБвців, коли їм треба купити якусь luxury нерухомість. Наша нова історія про мати очільника економічного управління ес бе у Анатолія Лойфа. Вона просто викладачка Закарпатського медичного коледжу. І раптом жінка заробила понад шістнадцять мільйонів гривень як ФОП. Йдеться в розслідуванні проєкту «Слідство інфо». За інформацією журналістів, у коледжі, де працює Ганна Лойф, нічого не знають про її підприємницьку діяльність та кажуть, що у них таке не практикують. Повідомляється, що саме тоді, коли Лойф заробила мільйон, вона вирішила придбати квартиру на сто п'ятдесят квадратних метрів у luxury ЖК Бусов Хіл у Печерському районі в центрі Києва, у тому самому, де живе сім'я іншого керівника з ес бе у Іллі Вітюка, який ще недавно очолював департамент кібербезпеки відомства і чия дружина обзавелася квартирою за понад двадцять мільйонів гривень. Більше того, у Ганни Лойф, як з'ясували розслідувачі, є ще недобудований котедж під Києвом у котеджному містечку Рославичі, будівництво якого почалось у дві тисячі двадцять третьому році. Мешкає і працює мати СБУшника у містечку Берегове Закарпатської області, і журналістам не вдалося з'ясувати, навіщо їй нерухомість столиці. На запит журналістів ес бе у пояснили, що мати Лойфа придбала лише землю під котеджем, натомість будівництво будинку профінансувала третя особа – ФОП, для подальшого продажу та розподілу прибутку. Щодо квартири у столичному ЖК преміум-класу, в ес бе у зазначають, що мати посадовця змогла придбати її за рахунок власних багаторічних заощаджень.